Шановні друзі, хотів би з вами трошки поговорити про онкофертильність. Можливо, ви чули про це, а можливо і не чули, тому що це дуже такий потужний напрямок нашої професії зараз в світі. Він розвивається дуже активно, в нас не так сильно, але, на жаль, бувають досить часто ситуації, коли жінка ще молода, вона ще не народжувала або ще хоче народжувати в майбутньому, і вона стикнулася з ситуацією, що в неї онкологічне захворювання. Гарна новина полягає в тому, що частина онкологічних захворювань лікується достатньо ефективно. І, в принципі, шанс вижити, не тільки вижити, а й потім навіть мати дитину, він суттєвий при деяких захворюваннях. Але коли треба робити опромінення в ділянці яєчників, наприклад, лімфогранулематоз, лімфоми, такі захворювання, вони потребують опромінення ділянки тазу. Для того, щоб уникнути опромінення і знищення яєчників, які не хворі, а вони просто в тій ділянці знаходяться, ми робимо ефективну лапароскопічну операцію, називається транспозиція яєчників. Тобто ми можемо перед необхідністю курсу променевої терапії підняти яєчники за межі таза, ви проходите променеву терапію, потім яєчники ми можемо спустити після операції, після того, як вам скажуть, що ви вже майже здорові, можете думати про дитинку, і у вас будуть здорові яєчники. Це один із напрямків онкофертильності, який включає, безумовно, і технології ДРТ, про які буде окреме відео. Будьте здорові, і я бажаю вам, навіть якщо ви стикнулися з найгіршим, що може бути онкологією, щоб завжди був гарний шанс не тільки на врятування життя, а й на повноцінне здоров'я і на можливість народжувати дітей у майбутньому.